У мене перестановка. Вчора я попереставляла. Тепер у мене всі мої ікони стоять отак гарно. Дуже класно, прикрита рушничком. Ну, наскільки змогла. Я знаю, що трошки не так їх встановлюють, але мені вже приємно дивитись на такий куточок оформлений. Я завжди в церкву хожу, беру всякі ікони, там то, що безкоштовно. А так то купувала. Тут, звісно, такий кут не дуже. Але хоча ж би воно там стоїть за дверями і нікому не мішає. Можна ще якось прикрити. Ну, тут телевізор. Там взуття, але на даний момент хай там воно й стоїть. Потім якось якусь таку органайзер придумаю. Тут всі ці монстери, бо їх багато. Вони на сонці не можуть, без сонця не можуть. Коротше, я їх тільки пересадила, вони ще такі толком не відійшли. Тут у мене далі квітки. Оце у мене ягідний куст, називається у нас нуда. По-русски ірга. І, коротше, ой, вже ягідки є. <gasps> Клас! Я так мріяла їх попробувати, а вони вже є. Дивіться, ягідки, клас, супер! Може, поспіють. Я в тому році її купила, і в такому відрі вона дала урожай. Тільки що кур'єр припер мені ящик, я йому чаєвий дам. Тому що він, бідний, так затьох. І це мені таке полегшення, бо прийшлось би розпаковувати. Ну, і може ще наступного разу замовлю. Бачите, де в мене полка тепер? <laughs> Коротше, ягоди у мене будуть, і я його пересажу тепер в величезне відро, хай воно, той куст з чорними ягодами. Коротше, отут стіл, тут ліжко. Це я спеціально представила, що може колись захочу купити ліжко хороше, нормальне, то воно отак встане. Тут всі мої ляльки.
Короче, тепер мені важливо овочі. Короче, ви поняли, що я попереставляла все. І у мене вже ягоди, оце мене так радує, капець. Я так хотіла тих чорних ягід, тут ніде не бачила таких кустов з ягодами. У нас вони ростуть як бур'ян. І такі грозді, знаєте, оце ці ягодки чорні такі, вона не бузина, воно дуже смачне. І якщо на сонці, вона буде доспівати. Тому я пересуну десь на сонце, і хай воно доспіває. І, кстати, у мене сюди часто оси залітають, мабуть, десь з кондиціонера, десь вони там живуть. А оцей цвіток учора просто впав, ну, коротше, осипався, тому що на сонці, і треба його пересунути. Бо він, бідний, вчора просто пропарився. Там сонце, де він стояв, не можна його ставити так. Хай відійде хоч трохи. Ці теж, ні, ну ці нормальні, а тут той осипався, він просто зжарився. Ну тут сонце недовго, воно так зранку на цій стороні, а на цій другій стороні там воно після обіду пече, бо піднімається дуже високо. І тому тут квіткам легше. Оцей червоний цвіток теж був аж свої листя позгортав. Ну, і так наче висох, я думала, вже пропав. А він відійшов, як тільки я його переставила, полила. Він такий, що його хочеться десь поставити все-таки отак, окремо, тому що він дуже гарний. І його теж треба пересадити, він виросте великим, як дерево. А цей просто всі листя поскидав і все, типа, я його полила. І сьогодні ще треба акуратно полити, але не ставити на сонці, бо йому хандець. Ото листочки, я надіюсь, що вони поприростають. Коротше, у мене куча емоцій, <laughs> що ягоди рослина дала. Треба її на сонце посунути. У мене, звісно, багато всього, але все можна вмістити. Зараз подвігаю і поставлю ту квітку на сонці. Хай собі. От їй, може, сонце і добре. Зазвичай вони у нас виростають десь в лісі, і оці Ага, вона там підставки. Добре, я її сама переставлю без камери. І, коротше, вона дала плоди, а ото посвячена верба, і вона виросла. І там нові будуть теж рости. Ось тут десь корні пустять. Зараз покажу, що там я купила. Важива. Ну, кур'єр молодець, запер мені, бо це б мені капець. Я би там сама в шоці була. Так, поставила сюди полку, тому що ляльки потрібно продавати, і хай вони стоять перед носом у людей. Внизу то додатки всякі до масажу. Теж потрібно десь його ж ставити. І тому отак от трохи поставила диван набік. Ну, мені тут дуже подобається. Все одно у мене все яскраве і звідти позабирала всякі оце підставки, туди під телевізор поставила, тому що хай люди заходять, сідають на диван і там розуваються, бо вони іначе розувались ось тут і все, і йшли вже на стіл. Тому треба менше всього. А тут після обіду пече сонце страшно. Я не хочу закривати вікна, бо темно буде. А от для алоє це нормально. Ну, теж треба акуратно, щоб земля, бо воно розігріває ось самі вазони навіть. І, можливо, щось сюди трошки понаклею, щоб воно трохи тінь давало і щоб так не пекло по вазонам. Бо теж нехорошо, якщо вазони розігріваються і вони упарюються там. Бо зараз то окей, нормально. Бачите, траса видно. І ці оси залітають. Я їх вже випускаю, виганяю, виганяю, вони знову залітають. Десь гніздо точно в тому кліматизаторі. Бо чого б вони сюди залітали? Ну, вони так, залетіла і жужжить, я її стаканчиком акуратненько підхватую і відкриваю вікно, і вона вилітає. Все, зараз буду розпаковувати. Цибуля. 5 кіло офігенської цибулі. Такий мішочок. Це я замовила спеціально, щоб не купляти в магазинах. Оце все. Так, це пучок на суп. Оце такий. Тут все в комплекті. Морква, селер, пор. Так. Потім Потім морква. Ой. Моркви, мабуть, не знаю скільки, мабуть, 3 кілограма. Просто морква. Так, далі буряк. Ні, картошка. Картошка така собі. Типа молода. 3 кілограма. Так, це є. Все, тут нічого нема, це на Викенштейн. Далі ще один пакаван. Так, тут щось повисипалось. Буряки. Редиска. Коротше, буряки і редиска така біла, довга, чи редька. Ну, коротше, там була підписана редиска. Все, коротше, висипається. Це тут огірки. Огірки, коротше, 3 кілограма. І яблука отакі. І ще эти цукіні кілограм. Ой. Так. І ще капусточка. Отака. Молода.
Це яблука тут такі порозвалювались. Ну, в смысле, пакет розірвався. Класні такі яблука. Це я такі самі яблука і картошку там висилала у тій жінці багатодітній. А собі ще не брала. Коротше, стільки всього заказала, оце на 200 злотих. О, Боже. Коротше, все. Яблука, якісь малина. Перший раз такі бачу. Коротше, все. Можу підтвердити, яблука дуже смачні. Такі солодкі, м'які. А оказується, що цей кур'єр затягнув, тому що його охоронець погнав, <laughs> бо він хотів кинути, як завжди, там внизу. А охоронець сьогодні такий строгий, він його просто погнав, сказав: нічого тут кидати, неси достава додому, а не на низ. І він ото затягнув. Але дала йому гроші, може, хоч це буде їх перевертати, заносить, тому що мені проще дати навіть двадцятку, але щоб він заніс, а не кинув там внизу. Хоча він повинен сюди заносити, без двадцятки. Так що, кому треба, я постараюсь не забути залишити посилання на ці овочі і на ці яблука. 5 кіло я купила. Там воно, ну, ціна така, плюс-мінус, я не знаю, там, може в магазині дешевше, але тут тобі привезли до самого дому. І тому це вигідно. А я цій жінці теж замовляла яблука, цибулю, картоплю, тільки друга була картопля, щось іще там. Коротше, і отей раз. Потім вона мені знову пише: а ви можете ще мені так вислати? Кажу, ні, вже не можу. Ну, тому що це вже час пройшов і пора чоловікові працювати. Я, ну, якби не підписувалась на підписку таку, на доставку. Раз помогла і все, більше ні. Далі вже самі. Там так сонце світить. Так що, коротше, класні, круті яблука. Оце їм, така довольна. Пішла ще охоронцю дала яблуко одна. Він каже, за що це мені? Лапувка. Ну, типу, взятка. Кажу, то це просто так. І якраз для нього це буде добре яблука, тому що вони м'які, він вже такий у віці.
Так що у мене тепер куча овочів, і треба буде їх готувати. Я думаю, зараз заложу на пару, зроблю буряки, картоплю і моркву в пароварці. Або можна в фритковниці картошку зробити, порізати, і вона там запечеться, буде як фрі. Ну, коротше, отак от я собі полегшила життя і не буду ходити по магазинам, тягнути оттуда сумки. Замовила, кур'єр заніс, все. Можна все, що завгодно. Від яєць до куриці, дома, ну, тої фермерської, до риба, все можна замовляти, все, буквально все. Нема такого, що не можна замовити. Продукти, їжа, хімія, це все можна, не виходячи з дому, отримати. Зараз такий світ, все віддалення. І це дешевше, тому що ви не замовите нічого лишнього. Приправи, все, все, все можна отак от віддалено. А сам, наприклад, працюєш і не виходиш до тих магазинів, бо як підеш там, то очередь, то щось набрав лишнього. Ну, отак от.